Значить, починаємо створення комісії.
Всі моменти, що я говорив,
І так, питання головою комісії хто?
Телятников.
Ні. Он зайнят.
Я не голова.
Він не голова.
Я атаман подпольний.
Так. Депутати, кого ви рекомендуєте? Щепковський Віктор Миколаївич? Інші пропозиції будуть?
Нема.
Хто за те, щоб головою був Щепковський? Одноголосно. Віктор Миколаївич, вітаємо. Пішли, набирайте членів.
Що, а що?
Ні, члени набирайте, будь ласка, пропозиції всі давайте. Будь ласка, яка пропозиція?
У мене є пропозиція включити когось з райдержадміністрації і районної ради. Чому? Тому що питання про виділення землі будуть перекликатись. І ну, дуже, скажімо так, буде...
Ні, ми говоримо зараз про приватні земельні ділянки.
Я розумію, але питання в тому, що, скажімо, люди будуть звертатися з цими заявами.
То, будь ласка, фамілію.
І треба буде якась координація між...
Давайте Рущука напишемо, так?
Ні.
Представник за згодою.
Ні, фамілію пишемо.
Ні, ми даємо подання, а вони дають своїх представників. За згодою там кого.
Найкраще.
Ну, в принципі, так.
Так, є.
Рекомендувати його.
Є, далі.
Так, це ви тільки що представник райдержадміністрації, це ті земельні ділянки.
Це мало, пішли. Да, Віктор Миколаївич, будь ласка.
Ну, дайте скажу два слова. За межами
Що, будь ласка.
Я тут чув таке, що є необхідність, що від громадського об'єднання теж буде. То ми пропонуємо Крикливо від громадського об'єднання Майдан.
Тільки маєш прийти, телефон дати, щоб закрикливий Олександр Дмитрович. Так.
Владимирович.
Владимирович, правильно, оце той Дмитрович. Так, тепер беремо. Військова частина, напевно, чоловіка три чи один? Один?
Ну, два хоча б.
Там треба, ні, там не одного, один не йде, це військовий.
Я вважаю, що від комісаріату по одному представнику теж обов'язково.
Я нічого поганого не кажу, я з ними працюю.
А є дві частини військових.
Ні, то не наша. Там на балках то не наша.
Ну, значить, тут трьох, хоча б один комісаріат і двоє військові частини.
То есть,
Трьох можна по-любому. Комісаріату.
Комісаріат хтось має бути.
Представник.
Віктор Миколаївич, Зубкова ні?
А що ні? А що ні?
Я на той час вже не
Що, вона, що, почекайте. Так, представник військкомату, так?
Так.
Тепер представник райвідділу міліції, бо міліціонери теж є, так?
Так.
Райвідділ.
З Балківської військової частини хлопці живуть в Бару, хоч і служать на Балках, то як
Сказати, хай напишуть відмову.
Вони прописані всі на
Хай напише.
Хто напише?
Ну, начальник військової частини напише відмову. Бо він
Треба,
Комісію нехай йде, він не захотів керувати цим процесом.
А, хай напише.
А комісію хай
Ні, бо потім вам скажуть, що це ви
Так.
Він же сам
Почекаємо з міської ради, буде Грицький Віталій Богданович, так?
Письмово.
А що потім крайньо?
Ну, а потім скажуть, що
Логіно буде Щук Сергій Юрійович, начальник відділу.
Хай напише.
Благодарю.
Правильно чи ні? Хай відмова буде офіційна.
Офіційна відмова від керівників комісаріату, що вони не хочуть керувати цим процесом. Вони передають цей процес на плечі міської ради.
Процесом, так. Потім не було. Хай буде лист, напишіть їм лист, офіційно.
От хай комісія до них звернеться, вони на комісію.
Значить, дивіться, Щепковський голова комісії, представник з РДА, тобто ми листа напишемо, від Майдану Крикливий Олександр Володимирович, від райради.
Районної ради теж. Районної ради. Райради по-любому.
О, пожалуйста. Представник від районної ради.
РР. За згодою і так далі.
Так, значить, від військової частини нашої на Червоноармійській, від райвійськкомату представник, райвідділ міліції має бути представник, Балки,
Вони ж
Може, юстиції?
представник Грицьків, ні, юстиція.